Почнемо з того, які нововведення були цього року щодо вступу абітурієнтів до вищих учбових закладів. Ну, перший один, напевно, із самих гучних – це введення 140-бального порогу з профільного предмета на вступ на всі спеціальності. Відповідно, є один предмет, який є профільним для кожної спеціальності, і з цього предмета абітурієнт, який подає документи, має мати не менше 140 балів. Це була одна з пропозицій опори, яку ми, в принципі, пропагували минулі роки, що абітурієнт, який раніше була межа 124 бали. Відповідно, абітурієнт, який мав оцінку трієчку з мінусом, на наше переконання, ну, не мав би стати студентом вищого учбового закладу, тому що він з профільного предмета просто не зможе здобути гарні знання, маючи, відповідно, низькі оцінки. Другою новацією цього року була особливість прийому документів від абітурієнтів. Зараз абітурієнт, коли подає документи, вони мають в його присутності онлайн бути введені в єдину державну електронну базу питань освіти. Відповідно, в цій базі висвічується інформація, що даний абітурієнт подав наступні документи, вказуються його бали і так далі. І зараз ми будемо відмічати, зразу з цим виникли певні проблеми. Ну і третє, можна сказати, новацію цього року відзначити, це все-таки оприлюднення даних про розміри державного замовлення у більшості вузів завчасно, до початку вступної кампанії. Як ви пам'ятаєте, минулого року ми мали проблему, що державні замовлення були оприлюднені для вузів через 2 тижні після початку вступної кампанії. Тобто 2 тижні абітурієнти подавали свої документи на спеціальності, навіть не знаючи, чи буде на них державне замовлення, чи його не буде. Отже, перейдемо до цьогорічних проблем, які, в принципі, зразу з стартом кампанії і почалися. Перша проблема – це, як я говорив, згідно <clears throat> нововведення, яке в правилах прийому, дані абітурієнта мають вводитися онлайн під час присутності абітурієнта. Була створена єдина державна електронна база питань освіти. До неї були підключені всі вузи за пристойні гроші, вузи за це платили, і ця база мала би працювати ефективно. Склалася ситуація, коли абітурієнт приходить, подає свої документи, і їх фізично не можуть внести в дану базу онлайн, тому що вона просто вилітає. Відповідно, це тривало певний час, більше часу тратилося на те, щоб прийняти документи, створювалися черги. Можна відмітити наступне. Перше, на таку новацію потрачено досить багато державних коштів.
Друге. Тестування цієї бази не проводилося. Ну, було спілкування з представниками вузів, ця база просто перевіряється. Так? Скажімо, в травні місяці сідають за комп'ютери представники вищих учбових закладів і пробують вносити, скажімо так, пробують пробно вносити якісь дані у цю базу. Неважко, скажімо так, це все одночасно організувати у вузах України і подивитися, чи така база відповідно справиться з цим завданням, чи не справиться. Я думаю, що цей результат, який ми отримали 2 липня, а саме база не справлялася, ми би отримали раніше, і я думаю, що цю ситуацію можна було усунути. Для студентів було передбачено можливість подавати за допомогою, скажімо, електронної реєстрації свої документи до вищих учбових закладів. Минулого року так само з цим виникли проблеми, тому що дані абітурієнтів відносили не до тих вузів, які вони подавали, дані абітурієнтів пропадали, дані абітурієнтів відрізнялися від того, що вони вносили. От цього року, на жаль, ситуація повторюється. Абітурієнти визначають, що є два етапи, коли виникає проблема. Перший етап – це при внесенні власних даних абітурієнта, коли він вводить, і другий етап безпосередньо це коли абітурієнт пробує зареєструвати ті дані, які він вніс. Тобто виникають технічні проблеми, система дає збій, їм виписують там помилки і так далі. Важливий результат. Ми не можемо констатувати, що абітурієнт, який зареєструвався за допомогою системи електронного вступу, він подав заяву до вищого учбового закладу. Є так само юридична колізія, яка залишилася в Україні, законодавчо не передбачено електронного підпису. Тобто ми не можемо сказати, абітурієнт подав дані документи чи не подав. Їх онлайн введено у базу, навіть якщо вони потрапили в той вуз, який мали потрапити. Ми не можемо стверджувати, що це подав саме цей абітурієнт. Як ми знаємо, що кількість вузів, кількість спеціальностей, на які абітурієнт може подавати свої документи, є обмежена, тобто може бути гіпотетична ситуація, коли від імені абітурієнта подадуться документи в 5 вузів на 3 спеціальності, і він прийде ще в один вуз, спробує подати документи, а його квота вичерпана.
Квота вичерпана.
Ну, тобто така ситуація теж може мати місце. На жаль, з минулого року в цьому плані нічого не змінилося. Тому ми радимо абітурієнтам обов'язково страхуватися, скажімо так, персональною подачею документів. Електронна система подачі документів – це добре, але ми би не давали гарантію на те, що їхні документи дійсно потраплять у той вуз, на ту спеціальність і будуть відповідати дійсності. Тому краще зібратися, приїхати до вищого учбового закладу, подати документи тут, в приймальній комісії, отримати відповідно витяг з переліком документів, які ви подали, і ви будете знати, що ваші документи є прийнятими. У вас буде про це документ.
Наше спостереження вже давно ведеться. Хочемо ще раз наголосити на тому, що ну, наше спостереження ми проводимо не для того, щоб виявити і показати вам недоліки, а в першу чергу ми ставимо собі за ціль реформувати систему вступу, що нам, в принципі, вдається кожен рік, тому що наші рекомендації враховуються щороку. Сподіваюся, що так буде і надалі. Так ось. Що стосується правил прийому, які прийняли безпосередньо кожен виш, то в цілому вони відповідають умовам міністерським. Ну, але після того, як відбувся безпосередній вступ, тобто коли абітурієнти почали приносити свої документи до приймальних комісій, ми побачили певні новаторства, які насправді не передбачені нормативними документами, так, на основі яких мають відбуватись процедури вступу. От. Перший момент – це є, власне, те, що вищі навчальні заклади просять від абітурієнтів, окрім зазначеного переліку документів, ідентифікаційний код. Ось. Це не є примха, хочу зразу сказати, це не є примха приймальних комісій окремих закладів. Це насправді ситуацію, яку знову ж таки створило Міністерство освіти і таким чином підставляючи абітурієнтів і виші. Тому що в формах, які вони типові форми, які були надіслані на виші, там в переліку документів, які приймаються від абітурієнта, вказано ідентифікаційний номер, плюс єдина система реєстру, про яку ми вже говорили, вона також вимагає внесення ідентифікаційного номеру абітурієнта. В такому випадку що відбувається? Абітурієнт, наприклад, моделюємо ситуацію, їде з Рахова абітурієнт, йому для того, щоб потрапити на 9 годину в УЖНУ, потрібно виїхати годині 5 о 4 ночі. Він приїжджає, він ознайомлений з правилами через сайт університету, там є вивішені правила. Він приїжджає, хоче подавати пакет документів, йому кажуть: вибачте, а нам ще потрібен ідентифікаційний код. І ну, як тоді бути, так? З одного боку, приймальна комісія не може прийняти неповний перелік документів, так? Плюс їй потрібно подавати ідентифікаційний код в систему. І невідомо, чи система прийме всю інформацію без ідентифікаційного коду. З іншого боку, якби і абітурієнт правий, тому що в правилах не було це передбачено, також є окремий пункт, який каже, вимагати додаткові документи, окрім зазначених цих правил, забороняється. Ну, от це такий перший момент. Другий момент ще більш карколомний, як на мене, і ну, це свідчить, і те, що він існує, це свідчить про серйозну безвідповідальність міністерства, яке проводило підготовку до вступу. Значить, Після того, як працюється, ну, як ми запустили роботу, тестуємо цю от єдину систему, так, бо це перший рік нововведення, ми розуміємо, що на кожного абітурієнта, про кожного абітурієнта збирається інформація, в тому числі, як ми вже зазначали, ідентифікаційні коди. Це є персональна інформація. Згідно закону про захист персональних даних, така інформація має якби збиратися тільки за згодою особи власника цієї інформації. Відповідно, тепер приймальні комісії вимагають, аби абітурієнт підписав заяву, тобто була б написана заява про те, що дозволяється використовувати інформацію абітурієнта. Але так як абітурієнту немає 18 років, то таку заяву може підписати або його батьки підписувати її, або піклувальники, або інші особи, які за законом можуть це робити. Ось. І знову ж таки, приїжджає абітурієнт з Рахова, а йому кажуть, а нам потрібно ще заяву підписати. І що робить? Ось, відповідно, абітурієнту доводиться вертатись додому, їхати з батьками, знову подаватися. І при цьому всьому ми розуміємо, що в правила, які існують, та які затверджені університетом, вже вносити зміни не можна. Тому якби легітимізувати всі ці, скажімо так, недопрацювання університет уже не може. Єдине, що ми завжди рекомендуємо їм, це максимально інформувати абітурієнтів, в тому числі через сайти. Тобто виставляти оголошення: шановні абітурієнти, зверніть увагу на те, що вам потрібно написати таку заяву, або вам потрібно дати ідентифікаційний код. Це насправді ситуація, яка була створена міністерством, ну, і в якій знаходиться сьогодні виші, і яким потрібно оперативно виходити з неї, якось, скажімо так, усувати всі ці недоліки і можливі загрози, які вже є.